Що ж, усім вітання, друзі. Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі The Simpsons Hit and Run. Зупинились ми на цьому, ну як я майже добив ту місію, де треба <coughs> було зібрати гроші.
Hello, famous.
Але так і не зібрав. Ну я в тій серії спробую. Ну якщо не вийде, то буде остання серія. Ну, нащо так придумувати, типу, збери гроші не знаю де, щоб мати на транспорт. І ще й ящики нема.
You almost hit a person!
З осами, та. Тим. Що за видумка, так? О.
Oh, Shiva smiles on such behavior.
Парок. Так що таке, то ви не забудьте перед початком цього відоса підписатися на ігровий канал та
This is just between me and you, random object.
протиснути дзвоник, бо так ви не пропустите жодного відео. І все, так що ми поїхали. Я вам також дякую за сто десять і сто одинадцять підписників, ну ще сто дванадцять, за сто дванадцять дякую, але то YouTube підписав, коротше, то YouTube деколи буває збої алгоритму, або то якийсь зрадник знову, ну коротше. Дякую вам і за це, підписуйтесь частіше, а ми погнали, коротше, якось здобувати гроші. Акуратно, щоб нас шеф поліції не помітив.
This is not good for my insurance.
Я просто не знаю, де ще ящики шукати. І все, от хоч мене лусне.
Perhaps I should refrain from doing that in the future.
Не знаю, я боюсь навіть об стовп зайвий врізатись, щоб не було погоні, гонитви за мною.
Jiminy crickets!
Так, ну просто я не бачу, де ще оси можуть бути сховані. Я не знаю, може наверху якось того стадіону. А як туди дістатись, я не знаю. Спрінгфілд стадіон. Ага. Я, до речі... <coughs> Сорі, щось в горло потрапляє. Я, до речі, зрозумів ефективний спосіб, як, коротше, здобувати гроші. Це через оцю фігню, коротше, через Monster Truck, Monster Truck, коротше, все таранити і так здобувати бабло. Того, бо я Пробував завантажити забезпечення ArtMoney, яке е, може допомогти в іграх, типу валюту накрутити ігрову, але бляха, не помогло, бо написано було, що програма лише для тридцятидвохбітної вінди, а в мене шістдесят чотири біт Windows одинадцять.
Oh, your misfortune is most entertaining. I am a lean, mean Vindaloo machine.
І не існує, коротше, тої програми для шістдесяти чотирьох біт. Я вже все шукав, весь інтернет облазив, але так і не знайшов. Ну, що поробиш?
Oh, here.
Коротше, не треба поліцію нам.
Oh, here. three hundred horses of convenient power.
Я вже здобув чверть грошей. Мені просто капає, як я вже казав. Мені просто гроші ті капають як крові з цього.
This is not good for my insurance. Oh, no!
Те, поїхали ще. О, там монетки.
Jiminy crickets! Who put this here? It makes no sense.
Тут.
This is just between me and you, random object.
А, от оса, яка залишилась. Тихо. А як мені застрибнути на цей дашок?
Oh, never have I seen such a four-wheel disgrace.
Бляха, а як до неї залізти? Йой. Десь треба об'їзд шукати, так? По-моєму. Та не падай, я пу. Так, я хочу просто піти в розвідку, ага. Ах ти! Ах ти! Чекай. Чекай! Чекай!
Як до неї підципнути? Непонятно. Я знаю, знову суржик, не, не копати мене за це в коментарях. Зібрав. Так, а тут що? Господи, то тут оса, виявляється, була то та камерна. Ну, а чого її так замаскували? Я б в житті не здогадався. Коротше, ми в минулій серії виконали були ще квести. А там як попасти, алло. Коротше, не зрозуміло. Так, тут осу я знищив. Треба зробити, до речі, save game обов'язково. Бо тому що у мене може прогрес не зарахуватись і буде потім біда. Так, а де ще осу шукати? Типу того. Ту осу я знищив, того. Але вона, ви бачили, так літала в важкодоступному місці, що я ледве її збив. І вона мені чуть не стратила Х П. Гонки я не хочу, я не, я не є рейсер.
Ha! Clean up in aisle one.
Сорян.
What in the hell were you thinking, sir? I am a lean, mean Vindaloo machine.
Рейсинг я не хочу. А... І зараз знов ще хуйом на мене піде.
Come to Papa, random object. Oh, Shiva smiles on such behavior.
Та мені якось байдуже, знаєте, на то-то все. Я мушу якось гроші роздобути, бо Артмані не хоче встановлюватись на мій П К, щоб я того, бо вимахується. Яка тридцятидвохбітна вінда не існує її вже апріорі, вже існує той шістдесятичотирибітна вінда, на якій я сижу, між іншим, зараз, і всі користувачі. Мене як лоха просто вирішили того. Я не знаю, чому в закладах всередині не можна нічого громити, бо так я би там здобув ще більше грошей. Можливо, там можливість була на якійсь типу приставці того, а вирізали через то-то все. Та я не знаю, як ту гру створювали, коротше, бо я її ще Блін, машина вже тліє димом.
three hundred horses of convenient power.
Так, от. Так, акуратно, не хочу наражатись на поліцію, треба взяти іншу машину.
Ugh, I must finish quickly or vomit.
Ай. Давай, я ну, ну, просто. Візьмемо ambulance. Короче. Ambulance. А якщо я, типу, заскочу туди ще раз і вийду, і піду по тих містках, що того, може мені вдасться якось зібрати гроші?
This is not good for my insurance.
Ой, не знаю. Уф. Ні, тут важко загальмувати. Проблема в гальмах. Тут так, тут є ще якісь
Jiminy crickets. What in the hell were you thinking?
монети. О, господи. Так. сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Ну, малувато дають, ну як корові з рота, я вам кажу.
Just give me a minute to catch my breath.
Я вам кажу. Ну, коротше, во ліфт я якось
Push, push, push.
буду намагатися до тих споруд дістатись. Та що таке ліфт? Мене скинуло. О, господи, у мене ще такої хрінь не було, щоб я не міг пройти.
Let's try this thing.
Я тепер вже розумію, що я тоді був дропнув ту гру. Тому що просто банально та гра непроходима далі.
Hope this works.
А, воно ще вище, типу, мало. А я тупий, господи, баранисько. Не...
Push, push, push.
Недосвідчене. Воно має ще вище піднятися, тоді я маю зіскочити, я, а я тупе село, господи. А, от де скрит прихований ящик. Ну, будем знати. Так, тут треба якось до тої карточки дістатися. Повмію медитувати. Стій. Так.
То неможливо. Коротше, я збив там той ящик, коротше.
I am a lean, mean Vindaloo machine.
Так, мені тепер треба ось це скло розбити. Ага.
Ha! Clean up in aisle one.
Ось цю таблицю. О, господи.
Oh, Shiva smiles on such behavior. three hundred horses of convenient power.
Ось цю таблицю
This is just between me and you, random object.
збити. Коротше, до карточки тої мені ніяк не дістатись, то без сенсу. Коротше, я буду стовби ще громити.
Move your clumsy vehicle. Oh, how unproductive.
Блін, ну чому так важко дістати ті монети? Я не хочу той рейсинг проходити, та ну його в баню. Рейсинг, то я би сказав для кого, але YouTube таке слово не пропустить.
This is just between me and you, random object. Hope I have room in my pants for this. Ha! Clean up in aisle one.
О. Ага. Коротше, то є кругова. Так, чекаємо, бо, бо вже на нас оголосили полювання. Поліцейські. Блін, треба ще навчитись в деяких моментах прискорювати відео при монтажі, але, блін, я бачу, як то людина говорить, вона тупо як з гелієм звучить, тому я не дуже лунає, тому я не дуже хочу прискоренням відео гратися при відеомонтажі. Я краще буду вирізав деякі скучні, нудні моменти, бо я професіонал в тому.
Oh, Shiva smiles on such behavior. This is not good for my insurance.
Окей. Бляха, зараз ті на мене поїдуть. Краще їхати спокійно. В барі ніяк не можна здобути гроші. Це якийсь крінж. І там не залізти.
Hey, get your face out of my face!
Коротше, в барі не здобути гроші, а де можна здобути
Oh, I smashed my skull.
гроші на цей одяг? І чого він такий дорогий? Питання на засипку.
Так, я не буду, бо вже зашкал розшуку. Так. Я не буду нариватися на небезпеку.
Jiminy crickets.
То, типу, вся мапа тої гри, і немає ніде десь прихованих коробок. Ну, така гра, така гра, так створили гру, шановні розробники. Так. Може, за тою бомжарнею є? Та є маленький ящик. Пум. І що, там одна монетка і все. Так, вважаємо. Бо за нами можуть гнатися поліцейські.
Sad day for generic characters everywhere.
Ну, добре, я якось я постараюсь той рейсинг пройти, можливо, дадуть закрити мені бабло.
Hey, aren't you the boy?
То знову той малий, ясно.
Six, twelve, one, go!
Ага. От тобі і
Oh, come on, he cheated.
ен еф ес. Ну я ж кажу, я не любитель тих вуличних гонок, бо тому що бачите, що твориться, типу. Ой, господи, що тільки не придумають,
Six, twelve, one, go!
I am a lean, mean Vindaloo machine.
аби ускладнити процес.
You have no chance. Color me outraged.
А, спеціальний бар'єр, от бляха гра.
Oh, dear.
Ну, коротше, я спробую проскіпати ту гонку, може, і дадуть. Мені дадуть щось за це. Пофіг, що я другий, коротше.
Вже начхат, що я другий, та... Йой, бо тут такі гонки, то так як в джі ті ашках тих, як... То так як в тій третій джі ті ашці, що мовник проходить, там так само, типу, той.
Ha! Clean up in aisle one.
То то все.
Oh, Shiva smiles on such behavior. three hundred horses of convenient power.
Тихесенько.
This is not good for my insurance.
А де він?
Never have I seen such a four-wheel disgrace.
А, бар'єрчик, дивіться як. Спеціально, щоб я машину ламав. Щоб я машину, коротше, крушив.
What in the hell were you thinking, sir?
Бляха.
Jiminy crickets.
Ясно, мене не пропустять, бо я тупо банально в заручниках.
This is just between me and you, random object.
Того.
Go cry to your elephant.
А, я ж можу виходити з машини. І все, і так скіпати, о господи.
Six, twelve, one, go!
шість, дванадцять, один. Оу. Я зрозумів. Тобто, бо ця гонка безкорислива, типу того. Ля, ну і придумають.
So how did I do?
Коротше, називається гірше не придумаєш. Тут треба знову мільярд раз тратити це все, щоб... Угу.
Six, twelve, one, go!
У мене ж мишка поплила десь. І...
So how did I do?
Блін, треба декілька раз. Як вони то люблять робити.
Six, twelve, one, go!
Сорі, я ще якийсь сьогодні такий в'ялий, мене ті магнітні бурі задовбали, вони щось конкретно так на мене впливають, що я просто в шоці.
So how did I do?
Six, twelve, one, go!
Ой, ти. Я на це з високої гори пчихав, типу того.
So how did I do?
На, на цей рейсинг. Ну come on, зробити так, щоб людина не могла виконати місію, це якесь же хамство.
Six, twelve, one, go!
Hope I am still the lithe runner I was in my youth.
Типу, зрізати шляхи шорткатні, того заборонені, типу.
Go cry to your.
Ага.
Six, twelve, one, go!
То видно, що той малий не вміє рахувати. Окей.
Go cry to your
Ще раз треба вийти. Видно, бо гра не слухається мене.
Six, twelve, one, go!
So how did I do?
I laugh.
Та це якесь знущання. А, то треба декілька разів повиходити. О, господи.
Six, twelve, one, go!
Go cry to your elephant gone.
Я всіх зрозумів. Ясно. Як мені з тим працювати?
Six, twelve, one, go!
So how did I do?
I laugh so
Знущання тупо не дає алгоритм проскіпати, а, то треба ще декілька разів, то так як в п'ятій джі ті ей я робив. Тут алгоритм по
Six, twelve, one, go!
джі ті ей п'ять побудований. Не знущання, просто алгоритм так побудований.
So how did I do?
I laugh.
Та просто алгоритм так побудований.
Six, twelve, one, go!
So how did I do?
I laugh so hard my lung.
Ще раз треба. Я готовий це декілька разів робити.
Six, twelve, one, go!
О, господи, як це довго.
So how did I do?
Ну я ще раз спробую, може то збій якийсь в алгоритміці.
Six, twelve, one, go!
Та бо він його просто не можна ніяк затаранити, я б його затаранив.
Ooh, the fresh air is somewhat confusing.
Але не можна.
So how did I do?
I laugh so hard my lung hurt.
Six, twelve, one, go!
Ну добре, я спробую його перегнати.
Не дає мені алгоритм ганяти. Я не знаю, якою то типу дорогою я маю ганяти, щоб того скаженого обігнати.
So how did I do?
Наді мною гра глузує. Не дає функцію скіпа і все.
Six, twelve, one, go!
Ну зараз я якось спробую того його затормозить чи що. А, і крайчиком не виходить.
I am a lean, mean Vindaloo machine.
Ага, губу закатай.
Six, twelve, one, go!
three hundred horses of convenient power. Oh, what a disgrace.
Твою мать. Як здобути ті гроші, то дурдом. Скоріше за все, знаєте, це остання серія по цій грі, ну бо це якесь знущання, ну, летсплейщики це все вирізали, того типу, ну. Бачите, і мене не туди веде орієнтир, бляха, ну, неможливо пропустити цю гонку.
Go cry to your elephant god.
Не дає скіпінг, та пішли ви. Коротше, це була остання серія по цій грі, я розстроєний, я розстроєний, нічого не сказати. Ви були на ігровому каналі Rener Play, бувайте, папа.